Заяви уряду про те, що від мирних акцій протесту постраждає українська економіка, не відповідають дійсності. Таку думку висловили вітчизняні економісти. Вони наголошують, у можливій девальвації гривні та падінні ВВП Євромайдан не винен.
Нагадаємо, прем'єр Микола Азаров заявляв, що дестабілізація політичної ситуації в Україні обвалить гривню. За прогнозами економістів, масові акції протесту можуть негативно позначитися на країні, але якщо триватимуть кілька місяців. Навіть у разі більш затяжних протестів резервів на мінімальні потреби країни має вистачити, заспокоюють експерти.
Навіть за найгіршого сценарію зупинки економіки на декілька місяців резервів невеликих, але достатніх Національного банку вистачить на 2-2,5 роки для задоволення першочергових потреб для критичного імпорту.
Разом з тим, прогнозованого напередодні президентом Януковичем зростання економіки у поточному році вже не буде, вважають експерти.
На їхню думку, ВВП може впасти навіть на 2%, проте уряду прогнозовані проблеми з економікою буде зручно пояснити саме мітингами, а не дефіцитом держбюджету.
Це буде прекрасна нагода тепер не виплачувати чи не до кінця виплачувати соціальні платежі. Це момент, який ми повинні врахувати і так само не реагувати на от подібні пояснення, які, я впевнений, найближчим часом з'являться.
Доля ж гривні, на думку економістів, наразі перебуває в руках не лише уряду та Національного банку, а й звичайних громадян. Мовляв, якщо не буде паніки серед населення, не буде й підстав для серйозної девальвації національної валюти.
Виграти ж на можливому ажіотажі зможуть лише посередники, які спеціально підігрівають тему обвалу гривні, переконують фахівці і закликають не поспішати скуповувати валюту.